English for Kids Online. Доброго дня, шановні батьки та діти! Рада вас вітати на своєму каналі англійської мови, вивчення англійської мови онлайн. Сьогодні ми з вами розпочинаємо цикл уроків до робочого зошита, за робочим зошитом до підручника Smart Junior перший клас авторів Косован, Вітушинська. Протягом цього навчального року, якщо вам сподобається формат такої роботи, ми зустрічатимемося разом з вами, так, і працюватимемо, вивчаючи англійську мову першого класу. Звичайно, дуже багато у першому класі приділяється увагу саме усному вивченню, тому дуже багато повторюйте, будь ласка, зупиняйте відео, проговорюйте. Ну а ми давайте з вами розпочнемо з умовних позначень. Отже, олівчик, який начебто обводить, так, щось, так і означає команда «обведи щось», пензлик «зафарбуй, розфарбуй», пазли означає «з'єднай», олівець, який щось наводить, наведи, так, ручка напиши, познач і просто олівчик намалюй, домалюй. Також наголошую на тому, що усі наші уроки, ми будемо робити огляд цих уроків за темою, тематично. Ми не будемо мільчити по кожному уроку, але для того, щоб вам було зручно орієнтуватися у цьому відео, тому що відео буде виходити довгим достатньо, користуйтеся, будь ласка, часомітками. Часомітки, тайм-коди я буду залишати в описі під цим відео, не в коментарях, а в описі під цим відео ви можете перейти, відповідно обравши правильний урок для себе. Це буде або Lesson 1A, або Smart World і так далі. Я буду залишати тайм-код, часомітку, потім назву уроку і сторінку, щоб ви розуміли, на чому орієнтуватися. Окей, гаразд. Ну що ж, почнемо ми сьогодні з теми Hello. Я думаю, що усі це слово знають, розуміють. Hello – це привіт. Lesson 1A, урок 1A. Пазли, отже, match, з'єднай and say, скажи. Отже, сьогодні у цьому занятті на сторінці 4 на уроці ви вчилися поєднувати щось, так, і говорити, привітатися і прощатися. І так, давайте з вами привітаємося, скажемо hello. Отже, цей хлопець говорить цьому хлопчику hello. Хлопець з м'ячем говорить хлопчику з велосипедом hello, привіт. Hello, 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 hello. Повторіть декілька разів це слово. Ну, а дівчатка прощаються, і вони говорять один одному goodbye, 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 бувай, до побачення, зустрінемося наступного разу, пограємося. Goodbye.
Обов'язково вживайте ці слова hello і goodbye у повсякденному вжитку, аби їх краще запам'ятати. Тема Hello продовжується Lesson 1b, урок 1b на сторінці 5. Color and say – розфарбуй і скажи. Отже, color – розфарбуй означає. Отже, вам для цього знадобляться, можливо, олівці, так, або фарби, або фломастери. І треба поставити питання кожному персонажу і відповісти від його імені. Ну, наприклад, фраза Hi, привіт. What's your name? Як тебе звати? І Том на це питання скаже Hello, I'm Tom. Hello, I'm Tom. Наступний мікродіалог. Hi, what's your name? Hi, what's your name? Hello, I'm Jerry. Що скаже Джері про себе? Hello, I'm Jerry. Hello, I'm Jerry. Hi, what's your name? Давайте запитаємо у Шрека, да, тепер. Hi, привіт. Ви знаєте, що крім hello ми можемо ще вітатися словом hi. Hi, what's your name? Hello, I'm Shrek. Hello, I'm Shrek. І останній Мікі Маус. Hi, what's your name? Hi, what's your name? Hello, I'm Mickey Mouse. Hello, I'm Mickey Mouse. Great, well done. Повторіть, якщо треба, цю частинку ще і ще раз. А на цьому огляд уроку 1B завершено. Тема Hello, Lesson 1C. Circle, обведи the correct number, відповідну кількість, and say, і скажи. І так, бачимо цифру 2, отже, нам треба обвести two, two, два м'ячика, two balls. Бачимо цифру 1, отже, нам треба обвести one, one, one plane. Можна говорити plane, але від вас вимагають поки що просто рахувати, да, від 1 до 5. <clears throat> І так, one, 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 one. Наступний малюнок four, 4, four. Отже, нам треба обвести чотирьох ведмедів. Four, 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 four bears. Four, four, four.
Наступний малюнок 3. Отже, нам треба обвести три потяга. Three, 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 three. Three trains. Три потяги. І останнє у нас є цифра яка? Five. П'ять. Five dolls. П'ять ляльок. Five dolls. П'ять. Good. Чудово. Five dolls. Повторимо. One. По порядку давайте порахуємо. One, two, three, four, five. Good. На цьому огляд уроку 1C завершено. Тема Hello продовжується, урок Let's Play. Пограємо. Let's Play на сторінці номер 7. Окей. What's your name? Отже, хлопчик, дівчинка запитує у наших мультяшних персонажів, як вас звати. Отже, хлопець запитує у машинки, так? What's your name? Ви маєте оце дофарбувати, не так, як я, а красиво. <laughs> Ось. Нехай машинка, від імені машинки скажіть my name's і назвіть її ім'я. My name's і ім'я машинки. Далі дівчинка запитує у свинки Пеппи, так? What's your name? What's your name? Як тебе звати? What's your name? My name is Peppa. Yes, my name's Peppa. My name's Peppa. Хлопець запитує у русалоньки. So, what's your name? What's your name? What's your name? My name's Ariel. My name's Ariel. Мене звати Аріель. My name's Ariel. Спробуйте ставити такі питання, задавати питання, можливо, між собою, там, між однокласниками. What's your name? My name's і ваше ім'я. Наприклад, what's your name? My name's Polina. What's your name? My name's Petro. What's your name? My name's Єлисей. Yeah? Okay, great. На цьому огляд уроку Let's Play завершено. Тема Hello продовжується. Урок Revision, повторення, сторінка 8. Що ж тут треба зробити нам? Draw yourself. Намалюй себе and say і скажи. Hello, my name's. А тепер ви маєте намалювати себе Ну, наприклад, ось, якщо ви дівчинка, <laughs> так? Намалюйте себе і скажіть "Hello, my name's Поліна", наприклад. Або якщо ви хлопчик, "Hello", намалюйте себе і назвіть "Hello, my name's Петро". Або "Hello, my name's Женя". Ми протягом першої теми і вчимо з вами "Hello, my name's", так? What's your name? Всі ці фрази, які ми з вами вивчили протягом цієї теми. Ось якраз ми і підсумуємо сьогодні. Отже, намалюйте себе і скажіть "Hello, my name's" і своє ім'я. Ну і останнє це hello тема Now I Can. Це як підсумок, так? Підсумок на сторінці 9. Що треба зробити? Color – зафарбуй. Match – поєднай, з'єднай, and say – і скажи. І так, ми бачимо тут кошенят. 1, 2, 3, 4, 5. Five cats. Номер 5 у нас йде ось в цьому кружочці, так? Ось цей кружечок з цифрою 1, з цифрою 5. Далі рахуємо тут кошенят. 1, 2, 3. Шукаємо кружечок з цифрою 3. А ось він. Далі рахуємо 1, 2. У цьому кружечку двоє кошенят. Шукаємо кружечок з двійкою. Ось він. One. У цьому кружечку одне кошеня. Поєднуємо його з кружечком, де є одиничка. Вибачте, зараз хвилиночку. Ось він, цей кружечок, бачите? Ось одне кошенятко і ось цей кружечок. І останній кружечок рахуємо 1, 2, 3, 4. Four cats. Чотири кошенята. Ось воно. Поєднали. Four cats. Four. Four cats. Порахуємо від 1 до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Порахуйте кошенят. 1, 2, 3, 4, 5. Five cats. Okay, well done. На цьому огляд наших відеоуроків, відеоуроку, відеотеми, так, першої Hello завершений. Якщо вам сподобався такий підхід, так, до того, аби вивчати англійську мову додатково ще за домашнім зошитом, будь ласка, долучайтесь до нашого каналу, до мого каналу English for Kids Online, підтримуйте це відео вподобайкою і слідкуйте, звичайно, за наступними випусками. Протягом навчального року вони будуть з'являтися, сподіваюсь, в актуальному для вас.
That's all for today. Goodbye, good luck. До зустрічі! Вивчаємо англійську мову разом.